Усе із чогось починається. Історія давніх сувоїв не виключення, хоча про епоху, яка нині знана як Ера Світанку, більшості відомо тільки із міфів, легенд та релігійних вчень, тлумачення яких часто відрізняються в залежності від культури. Навіть літочислення повноцінного немає, бо саме питання час тоді просто не існувало, будучи чисто цілковито нелінійним. Початок був у місці, яке прозвали хаосом перед Всесвіту, що являв собою просто первісне небуття, у якому зародилися дві полярні сили – порядку у формі Ану та хаосу у формі Падамаю. Важко однозначно сказати, що вони із себе справді являли, бо описуються вони наче як просто силами без свідомості, особистості, намірів чи волі. Однак їх не раз вже встигли гуманізувати. Є навіть ціла дитяча казочка, в якій Ану та Падамай виступають у ролі двох братів, які не поділили жінку, що з'являється бізна звідки, а тому зрештою змушені були набити один одному писок та зникнути із плину часу. У всякому разі, коли Ану і Падомай зіткнулися, то породили так звані душі Енуїель та Сітіс, що стали чимось типу їх нащадків. Таку версію поширювали, зокрема, у книзі під назвою «Вчення Веха». Однак є ще мономіф, у якому Сітіс взагалі був не пов'язаний ні з ким, бо є результатом саморефлексії Ануїеля. А от книга із назвою Сітіс говорить про третій варіант, у якому до Сітіса нікого не існувало, було цілковите суцільне ніщо, в якому йому стало сумно, і він породив демона Ануїеля, який з'являється із фальшивими богами Аедра. Звідки вони взялися в суцільному ніщо? Ну то й во, не задавайте таких питань. Не відкидається технічно жодна із версій. Навіть більше, вони усі могли мати місце завдяки нелінійності тодішнього плину часу. Сітіс та Ануїель примудрилися утворити ще й всесвіт сферичної форми під назвою Аурбіс. Він вгорнутий порожнечою, за якою слідує кола Етеріусу та Облівіону. А по центру знаходиться Мундус, всередині якого знаходиться смертний світ Нірн, в якому відповідно є і Тамріель, і не тільки він. Але про це все по порядку. У якийсь момент нащадки вирішили створити власних нащадків – Ауріеля, Акатош та Лорхана. Акатош створив початкову концепцію існування часу із народженням часу вихори Аурбіса. Стабілізувалися, породивши абсолютно нейтральну порожнечу та дві сфери згруповані в двох різних екзистенціальних площинах – Етеріус і Облівіон. Насправді час продовжував бути частково нелінійним, але все ж вже трошечки більш упорядкованим. Де-факто Акатош та Лорхан стали також першими Ет-Ада, Первісні духи, які мали певну усвідомленість. Інші їхні родичі були значно простіші та просто тягнулися або до світа Етеріусу, або до темряви Облівіону. Пізніше вже у письменну еру це розділення буде позначено як Аедра – предки та Даедра – не предки. Однак були такі, що і залишилися в суперпозиції, не займаючи ні ту, ні іншу сторону. Тоді на сцену вийшов Лорхан, який запропонував створити Мундус, аби усім Ает-Ада дісталося місце у всесвіті. Він почав підмовляти своїх братів, і багато із них повелися, не знаючи до кінця про ціну, яку їм би довелося за це сплатити. Якщо бути точними, то повелося більшість Ет-Ада з Етеріусу. А от представники Облівіону вирішили утриматися від цієї справи. Створення Мундусу стало можливим у першу чергу завдяки Кінарет та Магнусу. Одна вклала у це всю себе, а інший став архітектором майбутнього виміру. Але попри велику кількість залучених Ет-Ада, це вимагало від них просто величезної кількості енергії та сили. Процес був дуже болісним, від чого багато Ет-Ада зникали, а інші були надзвичайно ослаблені. Ті ж, хто вирішили не брати участі у створенні цього нового виміру, глузували із своїх ослаблених братів і вирішили натомість створювати другорядні світи в своєму вимірі, залишаючи собі повний контроль над своєю силою, сформувавши тим самим Облівіон, про який ми зараз знаємо. Незважаючи на такі зусилля, Мундус лишався нестійким, і зрештою деякі Ет-Ада почали здаватися, як от, наприклад, Магнус, який кинув усе на призволяще та повернувся до Етеріусу, пробивши в Облівіоні солідну таку дірочку, яка згодом стане місцевим сонцем. Але більшість так і називатимуть її Магнус. За ними тканину реальності Облівіону почали пробивати і інші, але лишали вони значно менші рани, які стали зірками. Завдяки цим діркам до Мундусу почала проникати енергія із Етеріусу, яку нині називають магією. Втікачів пізніше також прозвали Магна Ге. З тіл загиблих Ет-Ада створили першу солідну планету, яка більше походила на гігантську масу бруду та каміння з багатьма морями, але без океанів, тобто нагадуючи суцільне болото. Ті Ет-Ада, які залишилися, почали пристосовуватись до нових умов життя, перетворившись на ельнофей, пращурів ельфів та людей. А ті з них, хто був прям зовсім виснажений, взагалі деградували в їстів, велетенські живі дерева. Ельнофеї ще й примудрилися розділитися на два види – старі ельфи та ельнофеї-мандрівники. І між ними виникла стара недобра війна.
яка повністю видозмінила Нірн, зокрема створивши і океани, які затопили більшу частину суші, залишивши тільки нині знайомі континенти. На додачу ще й сильно попсувалося життя гістам, більша частина земель яких опинилася під водою, лишивши у користуванні лише клаптик, нині знаний як Чорне болото. Наприкінці війни була створена Адамантова вежа, у яку Акатош закликав усіх Ет-Ада, щоб провести у ній суд над Лорханом. Одноголосно його було визнано винним у порушенні космічного балансу та страчено. Із тіла утворили Масер та Секунду, два супутника, що обертаються довкола Нірну, а серце, яке було викинуте прямо з вікна вежі, створило посеред морів острів Варденфел, на якому з'явився вулкан Чорна гора. Після цього засідання деякі з Ет-Ада вирішили повернутися до Етеріусу, однак не усім це вдалося. Тіла щонайменше восьмерих навіки залишилися приглядати за Нірном у формі нових планет. Серед них були і Акатош, і Кінарет, і з часом Ельнофеї також виявили, що вони стали цілком собі смертними. Також десь приблизно в 2500 році метричної ери було побудовано Адамантову вежу. Вежа Діренні на острові Бальфієра, що є в провінції Хайрок, яка й досі є найдавнішою будівлею у всьому Тамріелі. Це є, власне, відправною точкою, на якій завершилася ера світанку і почалася метрична ера, яка з нордської мови перекладається як ера ельфів. Принаймні так прийнято вважати, бо цей рік є найдавнішою історичною датою в ельфійських хроніках. Тобто момент суду над Лорханом розділив епохи, а нелінійність часу остаточно устаканилась. Тут, певно, варто зробити ремарочку, що літочислення в метричну еру велося за принципом до нашої ери, грубо кажучи, від більшого до меншого. Може, не знадобиться, але в майбутньому майте на увазі. У ранньометричну добу по всьому Тамріелю почали зароджуватися аборигенні племена звіринної народності або просто звіролюдів. В найкращих традиціях аніме. Серед них, зокрема, були предки рептилоподібних аргоніан, котоподібних хаджитів, мавпоподібних імга, а також нині вимерлих лисицеподібних та птахоподібних народів, назви яких історія вже втратила. У середньометричну добу відбулася загибель протоконтиненту Альдмерис, старий Ельнофей, біженці з якого, іменуючи себе Альдмерами, старший народ, почали осідати в Тамріелі, почавши з облюбування островів Саммерсет, зокрема побудувавши там величне місто Алінор, яке й досі залишається столицею усієї провінції Саммерсет. Та цих земель об'ємному народу альдмерів було замало, і вони починають експансію вглиб континенту, відкриваючи нові землі, а також захоплюючи, винищуючи та витісняючи слабко розвинених звіролюдів, попри спроби їх опору.
до малопридатних для життя пустель, джунглів, боліт чи інших подібних відшибів на околицях. Така масштабна експансія призвела до того, що народ альдмерів став розпорошеним, мав погані зв'язки з центром, а під впливом зміни поколінь зовсім почав розпадатися на нові раси. На самому Саммерсеті вони стали називатися альтмерами, високі ельфи, та залишили найбільше традицій першого початкового народу. А от у Моровінді, наприклад, оселилася група дисидентів, пророки Велота, які пішли у добровільне вигнання із Саммерсету і встигли трішки помандрувати материком перед тим, як знайти землю обітовану. Дисиденти Велота почали називати себе кіметами, а крізь століття знов пережили серйозну трансформацію у народ данмерів, темних ельфів, через дію прокляття Азури. До того від них відділилася ще одна група дисиденти серед дисидентів, які оселилися у провінції Чорне Болото та стали іменуватися кантемириськими велотами. Та про їх долю відомо малувато. Ймовірно, усі вимерли через грип Кнахатен, епідемія якого розійшлася у провінції близько 560 року Другої ери. Третя гілка цього народу має незрозуміле походження, зветься Кімер Квей, а мешкають вони в архіпелазі Катноквей, що розташувався між Тамріелем та Акавіром. Невідомо, чи вижили вони, як змінилася та яка взагалі в них доля. Під час скитань материком відзначився такий собі Топал-мореплавець, який досліджував морські шляхи довкола Тамріелю, річку Нібен, та навіть примудрився виміняти у місцевих звіролюдів 8 островів на озері Румар, в майбутньому провінції Сироділ, пообіцявши тим, що навчить їх письменності. Утім, зараз чимало скептиків більше вірять у те, що Топал та його флот просто насильницьким шляхом захопили ці острови, зокрема ставши винуватцем цілковитого геноциду народу птахів. У всякому разі, завдяки цьому обміну на тому місці почали будувати вежу білого золота, яка навіки стане головною окрасою Сіроділу та й одним із символів майбутньої імперської влади. Але то буде з часом. А в метричну еру довкола вежі білого золота, що постала на тих островах, почався процес еволюції альдмерів, айлейдів, диких ельфів, які активно заселяли Сироділ та будували там свої перші міста держави, усе міцніше закріплюючи своє панівне становище. До речі, кілька слів про релігію, яка стала основоположним фактором, що змусив кімерів, данмерів, податися у вигнання із Саммерсету. Уся справа у тім, що поклонялися то вони демонічним Дайдра Облівіону, а такі вірування суперечили устоям альдмерського суспільства та були під суворою забороною. У той же час їх побратими з роду айлейдів спершу мали цілком традиційні та нічим не виділяючі погляди на віру. Доки в них не розгорілася міжусобна релігійна війна між послідовниками Аедра та Дайдра, і відома як Нарфінсельський розкол.
який закінчився аж у 198 році Першої ери, цілковитою поразкою, розгромом та вигнанням із Сироділу аедропоклонників. Більш розумно вчинили гноми, вони ж глибинний народ, також знані як підземні ельфи, але широко відомі населенню Тамріеля як загадкові двемери. Майстерні ремісники, неймовірні інженери та справжні рукасті генії свого часу, які в певний момент просто зникли з усіх радарів як один, залишивши по собі дива інженерної думки, купу питань та ще більше загадок. От вони про Дайдра Аедра і не думали навіть, чхати їм було на ті релігійні особиці, вони собі усамітнилися в підземних новобудовах свого технократичного суспільства та у вуса не дули. Втім, і власна громадянська війна, і постійні конфлікти з двоюрідними наземними расами їх все-таки спіткали. Дехто із цих альдмерських народів із плином часу та змінами поколінь примудрилися навіть деградувати, як от босмери, лісові ельфи, які зайняли собі лісисту провінцію Валенвуд та відкинули усі тяготи розкішного життя заради створення міст на деревах. Виживання в природі, полювання та м'ясоїдство. Справжні екстремали, яким завжди не вистачало адреналіну. Звісно, в очах решти родичів вони сильно упали до рівня варварів, які не набагато кращі за аборигенів-звіролюдів. В цілому, як же їх розумієш? У певний момент до Тамріелю прибули іще одні цікаві персонажі людської народності. Єдиної та 100% підтвердженості версії їх походження наразі не існує. У нордів, зокрема, прийнято вважати, що їх створила своїм диханням богиня Кайн на найвищій горі Скайриму. У всякому випадку люди з'явилися і теж стали розбрідатися усім Тамріелем. А так як там уже панували альдмери, їм доводилося якось уживатись. Здебільшого в образі slaves для різношерстної бригади ельфійських данженмайстерів. Особливо шляхи ельфів та людей пересіклися в районі провінції Хайрок, де найбільш впливовими були нащадки династії високих ельфів Дірені. Тих самих, яким вдалося навіть віджати адамантову вежу та перетворити її на свій родинний особняк. Аристократи, як відомо, персонажі своєрідні, тож не гидували брати собі людських наложниць з нині вимерлого людського народу Недес, вони ж Недік. Взагалі не до кінця зрозуміло, чи це був окремий народ, чи просто загальна назва для усіх видів людей, як мери в ельфів. У всякому разі, від такого кровозмішування народжувалися напівкровки, які з часом утворили окремий народ – бретонців.
що славиться своєю магічною обдарованістю, та й досі є панівним у Хайрок. Отака математика. Альтмери покохалися з недесами, а в результаті вийшли бретонці. Їх описують справжніми красунчиками, які ще й вроджено здібні в магії, спротиву від неї. Часто називають спрощено полуельфи, але насправді частка ельфійської крові у них зовсім крихітна. Усе через те, що коли від наложниць почали з'являтися діти, альтмери не змогли зробити їх зовсім безправними байстрюками, але й на вершину ієрархії теж поставити не було змоги. Зійшлись на середині. Спершу вони справді були полукровками та носили не надто горде ім'я манмерів, займаючи особливе положення в суспільстві альтмерів, що було більш-менш гідним, а на додачу їх обзивали бретонами, у перекладі половина. Так ця назва й прижилась, трансформувавшись у бретонців. Головним правилом для спокійного життя манмера серед альтмерів було одне – не брати в жони, чи не женихатись до альтмерів. Виключно між собою, бретонами чи з недесами. Від того частка крові ельфів щоразу зменшувалася, а людські риси ставали виразнішими. Недесів так-то можна вважати однією з найстаріших людських націй в Тамріелі, яка за час свого існування примудрилася лишити свої сліди не тільки в Хайроці, а й в чотирьох найбільших провінціях материка – Хаммерфелі, Скайримі, Моровінді та Сироділі. Через те й вважається, що насправді недеси ніяка не нація, а просто позначення людей у загальному плані. Найпоширенішими є тези про те, що вони прийшли колись із Атмори. Колись ця теорія навіть встигла побувати офіційною та активно використовувалася у пропаганді майбутньої імперії Септимів. Та археологічними знахідками вона ніяк не підтвердилася та, скоріше за все, повністю хибна. Найдавніша згадка про них датується тисячним роком метричної ери. Та все ж таки останнім часом усе більшої популярності набуває теорія про те, що нікуди недеси не ходили і не приходили, а завжди мешкали в Тамріелі, подібно місцевим звіролюдам, маючи спільного з ельфами предками в обличчі ельнофеїв. І це все нас плавно підводить до того, що час би вже переходити до подій якраз таки першої ери. Однак ще є одна надважлива подія, яка відбулася в самому кінці метричної ери, знаменуючи її завершення. До провінції Скайрим з північного континенту Атмора почали прибувати предки сучасних нордів, які тоді прямо так і звалися Атморяни. А вів їх легендарний герой Ізграмор.
який висадився у найпівнічнішій точці Скайриму, на захід від сучасного міста Вінтерхолд. Та все це, звісно ж, майже цілковита побрехенька, і з плином часу деякі історичні відомості втратилися, деякі перекрутилися, переписалися, змішалися і люди, і коні, а правди там лишилося зовсім небагато. Бо ж насправді Ізграмор був одним із останніх ватажків переселенців з Атмори, а не перших. На час його прибуття багато атморян вже встигли заснувати у Скайрімі свої перші поселення, облаштувати побут, завести дітей, посадити сина та народити дружин. Їм навіть вдалося наштовхнутися на фалмерів, снігових ельфів, останніх із підвидів альдмерів, яких ще ніяк не згадали. І все було добре, бо снігові крижані ельфи виявилися доволі прогресивним суспільством, доволі толерантними до людей. Налагоджувалися мирні та доволі теплі стосунки, а може і це все одна суцільна брехня. Коротше кажучи, всієї правди ми не знаємо. Мир – штука непостійна. У якийсь момент фалмери вирішили, що сусіду треба під килимок насцяти. Розвелось їх багато, життєвий простір суттєво зменшився, тож вони беруть і наносять несподіваний удар по місту Саартал, зчиняючи подію, яка нині відома під назвою Ніч сліз, під корінь винищивши усе тамтешнє людське населення, не лише чоловіків. Чергова альтернативна варіація тамтешніх подій: під час будівництва Саарталу люди виявили джерело величезної сили, нині відоме як артефакт Око Магнуса, і вирішили, що для них воно є беззаперечною власністю, тому ні з ким не поділились. А це, як відомо, гріх, бо з ближнім своїм заповідано ділитись. Інакше ближній встромить фінку тобі в печінку. Ельфійська розвідка дізналась про це. Виникло велике обурення і стався факт збройної агресії. У цій ситуації Ізграмор вчинив як належить героєві. Вчасно накивав п'ятами, прихопивши родину, і повернувся на батьківщину до Атмори, де зібрав собі армію з 500 нордів, прозвані згодом як 500 соратників, та наніс удар у відповідь. Снігові ельфи дізналися значення слова «геноцид» і досі залишаються малочисельною нацією. А Ізграмор голосно заявив на весь світ, що нині й навік Скайрим то є ісконно нордська земля. Офіційною подією, яка завершила метричну еру, стало заснування династії Каморан у Веленвуді завдяки об'єднанню босмерів під крилом короля Еплера і Каморана, від чого ведеться літочислення як нульовий рік першої ери. Але ми трошечки перенесемося вперед, бо, як ви пам'ятаєте, віками людей у Сіроділі гнітили айледи, доки одного разу на священному пагорбі Сан-Кретор не з'явилась якась рабиня, пізніше відома за прізвиськом Алесія.
що своєю молитвою достукалася до самого Акатоша, ну і ще до парочки богів. Той подарував їй кров драконів та амулет королів, пообіцявши, що доки людьми правитиме дракононароджений, що має при собі цього амулета, то ворота Облівіону будуть зачинені, а відповідно Айледи не зможуть отримувати додаткові поставки демонічного ленд-лізу від Даедра. Так, ви правильно здогадалися. Алесія була другою в історії дракононародженою. Запитаєте, хто був першим? Мірак, який боровся з Алдуїном ще в метричну еру. Та є антагоністом одного з DLC до Skyrim. Коротше, отам, в проміжку після того, як Ізграмор повернувся, щоб надавати лящів фалмерам, було все добре. І в нордів була релігія, культ дракона, в якій поклонялися, ну власне, драконам. Точніше, там вони поклонялися тваринам, робили їм тотеми, всяка така срань, але головними божествами були дракони. І це були не міфічні святі духи, існування яких підтверджено джерелом «Отвічаю, бро!». Драконів було хоч сракою жуй, літали собі, вогнем плювалися, а керував ними пан Альдуїн. Самі дракони тому поклонінню були тільки й раді, бо вважали себе дітьми Акатоша, а усіх інших нижчою расою. Вони обрали собі драконячих жерців серед людей, які приносили їм там дари. Передавали молитви, крали церковні гроші на новеньку запряжену повозку марки Порш Панмера. Алдуїн же взагалі купався в зарозумілості, доки нордам не набридло, вони підняли драконів на вила, а потім відбулося божественне втручання. Мірак став дракононародженим. Хоча до повстання був шанованим місьє драконячим жерцем. І сам мав пару панамер, дачний котедж, по яхті в кожному <laughs> порту і щоденно міняв коханок. Та головне, що вчасно перевзув капці. Дракони й самі між собою почубалися. Призвело це все до того, що дракони майже вимерли. Мірак виявився лохом та ледь не скис, однак його дехто врятував. А культ технічно розпався. Санта-Барбара ще та, одним словом, на окреме відео тягне. Вертаємось до Алесії. Ставши дракононародженою, раби прозвали її своєю королевою. Вона підняла бунт проти айледів, а потім познайомилася ще одною богинею Кінарет у нордів Кайн, яка прислала Алесії у підмогу напівбога Морігауса, який боровся з нею пліч-опліч. А потім трошки ставши й коханцем. За 3 роки у 243 році першої ери люди відбили собі вежу білого золота. А після своєї смерті в 266 році першої ери Алесія залишила людям першу імперію, якою керували імператори з драконячою кров'ю, засідаючи на рубіновому троні у тій самій вежі білого золота протягом наступних 2000 років.
З цього моменту почалося формування сучасних людських націй в Тамріелі. У Хайроці гегемонами поступово ставали напівкровки бретонці, в Скайримі осіли норди, однак ельфи все ще мали свої королівства у Веленвуді, Моровінді та Алінорі. Однак пануванню мерів прийшов кінець, загорілася панівна зірка людей. І все ж таки людство було не менш розпоширене за ельфів. Горді норди не хотіли коритися Алесіанській імперії. Бретонці дивилися на імперців, спустивши рукава, а на додачу із Тросмкаю в Хаммерфелі прийшов новий ворог людської раси – Рагада або Редгарди, батьківщина яких в західному континенті Йокуда розпалася, і вони почали швиденько емігрувати до Тамріелю у 808 році першої ери, жорстоко відвоюючи собі місце під сонцем в орків, гоблінів та недесів, алесіанців, освоївши під себе пустелю Алікр. До 2331 року першої ери імперія Алесії розвалилась. Але це зовсім інша історія, як то кажуть, про яку, можливо, ми поговоримо наступного разу. Але зараз нам час ненадовго прощатись, щоб випадково не зловити стрілу в коліно, яка б перекреслила нам хід на тропу пригод. До нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку.